У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка організували свято для дітей з родин переселенців. Їх щиро вітав колектив шевченківців і представив маленьким глядачам музичну казку. Були на святі й подаруночки. Все на власні очі бачив мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Початок зими – це завжди радість для дітей, адже попереду їх чекають різдвяно-новорічні свята, а отже сюрпризи і подарунки. Саме з нагоди Дня Святого Миколая благодійний фонд «Хто, якщо не ми» спільно з Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією влаштували для дітей трохи новорічного дива.
Сьогодні ми разом з військовою адміністрацією, з головою військової адміністрації, з Сергієм Лисаком, організували свято для дітей, свято Святого Миколая. Тому що, незважаючи на те, що коїться в нашій країні, у дітей має бути дитинство. Ми намагались подарувати їм святковий настрій. Вони робили різні прикраси для ялинок, вирізали і робили карту мрій, карту бажань своїх. Вони задоволені, зараз вони дивляться казку і наприкінці їх чекають солодкі подарунки з іграшками. У нас рік дракону, так, тому в кожного буде маленький свій дракончик на пам'ять про це свято. Сьогодні в нас триста п'ятдесят діток, абсолютно різні. Є дітки В П О, які постраждали від війни, є діти з малогабаритних будиночків. Вони прийшли сьогодні зі своїми опікунами. По локаціям в нас сьогодні було п'ять майстер-класів. Вони робили ялиночки, вони робили петриківський розпис, робили карту бажань і ще там багато прикрас для ялинки. Були аніматори, вони грали з ними в різні ігри, загадували їм загадки і так далі. От діти дуже щасливі. Ну і, звичайно, казка, новорічна казка.
Щиро й сердечно дітей привітав колектив театру імені Шевченка. Юним глядачам презентували виставу «Чарівний черевичок Попелюшки», сюжет якої «Історія Попелюшки» є улюбленим для багатьох поколінь. У сценічній версії шевченківців головні події розгортаються перед Різдвом Христовим. Зла мачуха з доньками потрапляють на королівський бал, а працелюбна і чесна Попелюшка не має такої змоги. Але перед святами трапляються справжнісінькі дива. Режисером-постановником спектаклю є директор-художній керівник театру, заслужена артистка України Оксана Іванівна Петровська.
Це не тільки сьогодні, ми вже почали приймати наших маленьких глядачів ще з вчорашнього дня. Ось, і, а учора у нас було, як всі знають, два свята. Це і свято наших захисників Свято Зе Се У і свято Миколая. Сьогодні у нас, у нас також два свята. Це дітки прийшли відпочити, але у нас сьогодні день хустки української, яка у мене завжди на плечах. Ось вона. І дітки прийшли сьогодні і на ялинку, і також організували сьогоднішніх діток. Обласна військова адміністрація привели до нас і для того, щоб ми разом в українському театрі відмітили День хустки. Через те ми запрошуємо іще наших діток. У нас кожного дня буде калейдоскоп, у нас калейдоскоп казок, і кожного дня буде інша казочка. Так що приходьте, запрошуємо, завжди раді. Сьогодні казка «Попелюшка». Але у цій казці вона перероблена на сьогоднішній лад, і там багато колядок, там багато дитячих пісень, там дуже цікаві зустрічі і показана наша українська культура, українські колядки і українські новорічні пісні.
У нас, як завжди, весело, як завжди, затишно, як завжди, е, гучно е, і театрально. Е, у нас багато дітей, е, і сьогодні у нас працюють аніматори професійні, от, е, розважають наших дітлахів перед безпосереднім подарунком творчим, е, перед виставою. Вистава «Чарівний черевичок Попелюшки» – це класична історія, класична казка, яка е, не залишить байдужим будь-яку дитину і дорослого також.
Діти отримали насолоду і гарний передсвятковий настрій. Це неймовірно важливо, адже в умовах війни дітям потрібна підтримка. У репертуарі шевченківців є багато спектаклів для дітей з двадцять третього по тридцять перше грудня включно. У репертуарі музична казка «Пан Коцький», казка «Чарівник Смарагдового міста», музичні казки «Бременські музиканти», «Пеппі Довга панчоха», «Хто подолає дракона», мюзикл «Аладдін» і «Чарівний черевичок Попелюшки». Початок спектаклів з двадцять третього по тридцяте грудня об одинадцятій годині, тридцять першого грудня об одинадцятій і тринадцятій годині. Подаруйте малечі свято. Ян Андрусенко, Андрій Миронюк. Новини Д один.